Новий рік – це маленьке нове життя. Це чарівний період здійснення мрій та бажань. Це період, коли казка оживає. Київський національний торговельно-економічний університет створює в цей період свою казку, а протягом року втілює її в реальність. Ви, любі співробітники, творці життя університету, а разом ми родина. Тож давайте зустрінемо новий рік нашого щасливого майбутнього, створимо власну новорічну феєрію.
День за днем, з новим щастям, з новим роком!
Крок за кроком,
Хай у кожного вступника здійсниться його мрія стати студентом КНТУ.
Викладачам розумних і талановитих студентів, а студентам мудрих і креативних викладачів.
Енергії невгамовної та міцненького здоров'я вам!
Щоб під ялинку чарівні речі приніс вам новий рік.
Нових звершень.
Хороших справ і починань в новому році.
Легких річних звітів.
Дотримання нормативів.
Щедрого, багатого та дуже смачного нового року.
Креативних ідей, творчих успіхів.
Досягнути
максимальних
вершин, цитування
та світового визнання.
Бажаю неймовірних злетів душі та допитливих студентів.
Як у дуже добрій казці.
Хай новий рік дарує щастя!
Багато-багато партнерів успішних, з грошима, з великим багажом знань, з тим, щоб всім студентам було цікаво. А кожному співробітнику і студенту я бажаю сонячного настрою кожного дня і радості від того, що життя прекрасне.
Щоб стіл був багатим, проте тільки на якісні продукти.
Happy holidays! Merry Christmas, my dears!
Добра і любові вам!
Креативу вам!
Перших місць у рейтингу.
Щоб усі ми стали такими сильними брендами, як бренд КНТУ.
Хай кожен день буде казковим, як ніч різдвяна і новорічна.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг.
Хай до вас він завітає.
З тим, що серце побажає.
Нехай життя із кожним кроком наш дім наповнює скарбами.
Здоров'я, добра, достойного фінансового забезпечення вам та вашим близьким.
Благополуччя, достатку і любові.
Нехай наступаючий новий рік принесе лише радість та щастя.
Миру, злагоди та щастя, аудиторам лише позитивних аудиторських висновків.
Сміливо будуйте моделі ваших мрій, і нехай алгоритм вашого щастя буде завжди результативним.
Нехай віруси не пошкоджують ні вашу душу, ні ваші комп'ютери.
Хай здійснюються всі ваші найзаповітніші мрії і активно вивчайте гуманітарні дисципліни.
Смачного, якісного та вишуканого життя кожному!
Нових економічних успіхів в новому році.
А фінансів, щоб було достатньо для здійснення мрій.
Гарних канікул студентам!
Бажаю в новому році знайти саме цінне, не упустити саме головне і отримати саме найкраще.
Бажаю вам міцного психічного, фізичного і духовного здоров'я.
Успішної кар'єри та задоволення від роботи.
Залишатися лідером якісного забезпечення освітнього процесу.
Прогресу, інновацій та першості нашому університету.
Тепла в серцях і запалу в очах.
Хай несе вам новий рік всім достаток на поріг.
Плідної співпраці науки, на благо нашої
бізнесу Альма-Матер.
Нових партнерів та видатних випускників у 2017 році.
Насамперед студентам, але й викладачам, використовуючи можливості зростаючої міжнародної мобільності, все-таки піклуватись насамперед про інтереси нашої батьківщини України.
Щоб вас люди шанували та колеги поважали.
Нехай у вас збудеться усе, що бажається. Фортуна нехай вам завжди посміхається. Happy New Year!
І щоб на вас напали гроші, і щоб все хотілося і моглося.
Мудрості й справедливості в новому році!
Щоб в роботі все горіло, а в кишені шелестіло.
Святкуйте веселіше, буде вам достатку більше.
Нехай усі дрібнички будуть на своєму місці і приносять радість.
Добробуту та оновлення і зустріти 18-й рік в сьомому гуртожитку.
Тепла та затишку в кожній родині. Щасливого Нового року та веселого Різдва!
Нехай мороз по шкірі біжить тільки від щастя.
Хай влітку фонтан прохолодою радує, а взимку теплом і світлом.
Щоб ніколи не хворіли і душею не старіли.
Нехай смачним буде ваше життя.
Мирного неба над головою.
Нехай вогняний півень збагатить ваш гаманець.
Побільше творчої, цікавої, креативної молоді, динаміки,
нових вражень,
креативу,
гарних думок,
теплих відносин з новим щастям!
Та успішної командної роботи!
Я бажаю університету в цілому і кожному працівникові, викладачеві, студентам гарного 2017 року. Хай збуваються ваші мрії, хай збуваються ваші плани, хай панує в Україні мир і радість. Щасливого нового року, дорогі друзі!